Змагання проводилися в рамках програми «Спорт для всіх у кожному дворі» і проходили протягом липня-серпня на вулицях і двориках нашого міста. За цей період участь у заходах взяли близько чотирьохсот юних калушан. двадцять третього серпня на площі Героїв у фіналі змагалися вісімдесят дівчаток і хлопчиків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дві тисячі третього років народження. Діти були розділені на чотири вікові категорії. Переможцями у них стали Святослав Янкевич, Анастасія Лагойда, Андрій Цимбаліст, Тетяна Пристай, Владислав Федик, Ірина Мазур, Роман Федоришин, Ангеліна Бербець.
Я е, приймала участь на Сівецьке, е, на Сівецьке. Мені дуже сподобалося і, і мені дуже тут сподобалося. Мені, я дуже рада, що зробили е, це все. Е, я отримала грамоту і мені і я дуже радіюся.
Я приїхала з Підгірок, бо теж я того року з, з, <laughs> змагалась і приїхала ще раз сюди змагатися.
Того року я приймала змагання, е, участь у змаганнях «Спорт для всіх». Е, Ну, зараз на цьо- цього року на цих змаганнях я вже є волонтером. Сп- е, Дякуючи спорту для всіх. Спорт для всіх – це супер.
В минулому році ми з своїми хлопцями теж брали участь у цих змаганнях. Це надзвичайно прекрасно, що в нашому місті ще організовуються такі змагання, і бажано, щоб їх було побільше, щоб ми не забували, що у нас в Калуші є багато наших чудових, прекрасних дітей. Ну, в минулому році ми ще брали участь і в змаганні між сім'ями. Ну, цей рік не знаю, як буде.
Минулого року під час фіналу змагань «Олімпійське літо», який відбувся в День Державного прапора України, кожен учасник отримав маленький прапорець. Однак цьогоріч заходи Центру «Спорт для всіх» протягом двох останніх місяців з міського бюджету не фінансувалися. А тому юні спортсмени змушені були задовільнитися призами, закупленими за рахунок небайдужих підприємців міста.
Я вітаю сьогодні всіх калушан, всю нашу дітвору з Днем Державного прапора і з наступаючим Днем Державної Незалежності. Протягом літа наші змагання проходили в кожному дворику, ну, в якому проходили, яких ми на, на наступне літо обов'язково зробимо. І я хочу подякувати волонтерам, які допомагали нам проводити ці змагання. Це члени молодіжної громадської організації «Молодий Рух». Хочу подякувати підприємцям, які надавали призи, різноманітні призи нашим дітям. А це підприємець Чернишов, підприємець Возняк, крамниця Кузен, Люба Михайлів, крамниця Станіславський, Оксана Шутяк, крамниця Карпати, Василь Баран, крамниця Нагода, Олег Грицюк, Тисячу дрібниць, Оксана Федоляк, крамниця Вікторія, Анатолій Громяк, крамниця Сівецька і Сергій Пукіш, крамниця Три п'ятірки. Я щиро вдячний всім підприємцям.
восьмого вересня відбудуться фінальні змагання зі стрітболу серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження, присвячені двадцятій річниці створення Народного руху України. Головним призом змагань буде велосипед, який також презентує не міська влада, а підприємці.